Гра пакості від наших чортенят. І так, дорогі друзі, давайте з нами пограємо і покажемо, які ми буваємо іноді чертенятки-весенятки. І так, перша гра, вона називається «Новорічні іграшки». І так, чертенятки, будь ласка, допомагайте. Мені буде треба від кожного класу по одному учню. І так, по одному. Будь ласка, по одному від кожного класу. Ось один, іди сюди, будеш отут. Другий клас, ось, іди сюди, хлопчик. А, все, отуди, ось, от середу. Ось.
Та ё-моё, що тут так?
Ось так. Так, молодці. Дівчата, потрібна, дівчата, потрібні ваші червонькі стрічки. Зав'язуємо хлопцям очі, але спочатку, хлопці, подивіться, де знаходяться ваші іграшки. Бачите? Ви повинні будете пройти повз іграшки. Дивіться як. Ось так іде, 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 іде. Став, потім збирає. Зрозуміло? Зрозуміло. І так, зараз вам зав'яжуть очі, і ви все це повинні зробити з зав'язаними очима. Понятно? І так, очі зав'язали ще, чертенятко. Зав'язали всім? Ні, не всім. Будь ласка, зав'язуйте. Міцніше, міцніше зав'язуйте очі, щоб вони нічого не бачили, нічого не бачили. Так. А ми їх дружним оплеском будемо підтримувати. Зрозуміло? І так, очі зав'язали. Отак. Дівчата, що ж такі ви в мене господині? І так, зараз буде звучати музика, і ви по команді будете по команді підете збирати. У нас спочатку проходите повз іграшки, а потім збирати. І так, раз, два, три, пішли! Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, дійшли. Збираємо, збираємо, музика грає голосно, голосно, голосно. Музика, а не мікрофони. Заводяться які. Збираємо, збираємо, збираємо. Збираємо, збираємо, збираємо. І молодці. Стоп! Стоп, ігра, стоп, ігра. Молодці, розв'язуємо, дівчата, їм очі. Подивіться, що зробили чертенята. Де іграшки? А вони їх всі поховали, вони з вас просто знущаються, ці чертенята. І так, молодці, сідаємо під дружні оплески нашого залу.